Є знижки на АЦЦ Лонг 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Коли я повернулася, я побачила, що моя собака летить кувирком по всій дорозі. Це для мене дуже тяжко.
Ірині 49. Вона працює бухгалтеркою в київському будинку актора. У жінки є домашня улюблениця – бостонський тер'єр Глаша, яка живе в родині вже 10 років.
Вона жила у моєї подруги, і у подруги склалися так обставини, що їй прийшлося з нею розстатися, тому ця собака потрапила до мене.
Глаша – справжня подруга.
Спить вона у мене в ліжку. Коли я вдома, вона завжди рядом, поряд зі мною. Ми і на дачу, ми ходили, гуляли, в походи і всюди. Вона була разом з нами.
Але 3 дні тому з тваринкою сталася прикра ситуація.
Це для мене дуже тяжко.
Ірина її вигулювала і вже поверталась додому. Дочекались із Глашею зеленого світла ось на цьому переході.
Переходили не тільки ми одні, переходило дуже багато-багато людей, тому що це був час пік. І вона йшла, так як вона старенька, вона йшла зі мною, але на відстані, може, метр на поводочку. Я не зрозуміла, що відбулося взагалі. З повороту вилетіла машина, я її не бачила, бо вона за мною вилітала. Я тільки почула дуже сильний удар і закричали люди. Машина трошки призупинилась, він подивився, він побачив, що він збив не людину, а він збив тварину, і він поїхав далі.
Ірина каже, з місця пригоди водій поїхав геть. У паніці жінка взяла Глашу на руки та швидко повезла рятувати тварину до фахівців. Нині Глаша вдома.
Я переживаю за собаку, тому що треба робити операцію, тому що в неї внаслідок цієї аварії дуже багато травм.
Жінка написала заяву до райвідділу поліції. Каже, хоче знайти кривдника.
Він не зупиниться і на людину, йому буде наплювати. Ви розумієте, що це стан душі, це така людина.
Поліції заяву прийняли, а ми вирішили звернутися за фаховою порадою до нашого постійного експерта – адвоката Богдана Кушніра.
Взагалі, в ідеалі, треба було викликати відразу поліцію на місце даного інцидента, повідомивши, що даний автомобіль зник з місця ДТП, де було скоєно наїзд на домашнього улюбленця, песика, чим були йому заподіяні певні травми. Це можливо було б в майбутньому, звичайно, ще й кваліфікувати не як адміністративне правопорушення в порядку 124 КУпАП, тобто ДТП, а ще й знущання над тваринами.
А нині ж потрібно просто звернутися до патрульної поліції, а не до райвідділу, каже адвокат. Патрульні зможуть розшукати відеопорушення, ідентифікувати авто та водія та врешті розпочати розслідування. А от окрім цього, радить Ірині збирати докази з ветклінік, зберігати чеки наданих послуг. У майбутньому жінка зможе подати до суду на кривдника на відшкодування матеріальної та моральної шкоди.
Проте варто пам'ятати, що водій винен у випадку, якщо ваш улюбленець був на повідку та переходив дорогу за правилами. Якщо тварина самостійно перебігала дорогу, тоді вся провина на власнику, і в такому випадку саме власник повинен компенсувати пошкодження машини.